Дана гілка. Дана гілка. Можемо вважати її скелетом. Має тут кілька відростків, вона йде, було прирізано, пустило пагін один, пустило пагін другий, і це є потужний. Якщо ми його залишимо, він запотужний. Бачите, скільки він ростових має. Тут підуть такі сильні потужні пагони. Ну, і потрібно, не потрібно. На даний момент я ось це зрізаю, якби на заміщення. Лишилося в мене дві гілочки. Цю горизонтально я прирізаю на заміщення. Так, от у нас є. Раз, два, три. Зрізав її на заміщення. Ця, що пішла вертикально, зрізаю на плодоношення. Вона чуть товстіша, трошки буде затіняти. На наступний рік я тут обрізаю, ось тако. А відси мені підуть горизонтальні. Тут подивлюся з цими, може цю обріжу, може цю залишити. І дивимося далі так само. От класично тут є теж кілька молоденьких пускає. Нехай собі пускає. Ця маленька, тоненька, лишаю на заміщення. Ця має ростові на заміщення, бо вона, ось ця гілка має тут дрібні. Йдемо, має маленькі і має ось такі. З цих ось двох, так? Лишаємо ту, що ближче туди. От є дві. Одна так, одна так. Як стати правильно? Ось так дивимося, да? Ось так от гілка пішла на заміщення. Врожаю нам забагато. Тут, опять же, є ростова, ростова, ростова. Цю, що ближче до стовбура, да? Не цю. Бо як ми цю обріжемо, то у нас все лишиться. Можна і це. Цю, вона ближче піде, на наступний рік ми це зріжемо. Ці гілки підуть нам куди треба. Цю прирізаємо трошки. Два плода лишимо.